Посіяла людям літа літочка жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу, куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти, куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт, та я недалечко, де сонце лягає спочити, пора мені діти. Че без мене ростіть, та як же без вас ми? Та що ви намислили, мамо? А хто ж нас, бабусю, у Сон поведе по казках, Та я вам лишаю всі райдуги шуравлями і, і срібло на травах, і золото, на колосках? Не треба нам райдух, не треба нам срібла і злота, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт, та ми переробимо усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, лишайтесь навіки не діть. Вона посміхнулась красива й сива, як доля, махнула рукою, злетілись у рушники, лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем, на цілу планету, на всі покоління віки. Лишайтэ счастли